Ми приїхали до Crumbl Cookies, просто гляньте на цю чергу. Всім привіт, друзі! Ми приїхали зараз спробувати на Crumbl Cookies. Можливо, більшість з вас про це вже чула. Так що підемо нарешті спробуємо. І сьогодні, до речі, понеділок, сьогодні нові смаки. Сьогодні дуже великий ажіотаж на ці Crumbl Cookies, дуже велика черга. Тому надіюся, нам всім сподобається, тому що ми будемо пробувати їх перший раз зараз. Ось, пішли. Так, я вже стою тут хвилин п'ять, ми чуть-чуть продвигаємося. Так, наша черга вже підходить. Ми вже стоїмо, може, хвилин двадцять тут. Ми нарешті зайшли сюди. Так, нам треба сюди. Який, дивіться, який тут автомат, покажу. Тут можна вибрати, що ми зараз хочемо їсти. А так, щоб ви розуміли, в одній, в одній печеньці тут сімсот вісімсот калорій, а в одній, я навіть я її зараз вам покажу. Ось тут так. Cookies. От в цій печеньці, ось в цій. Вона дуже велика, там тисяча вісімдесят калорій, ось тут, як бачите. Ось. Так, ну ми вибрали full пакет, шість, шість печив всього цієї неділі, тому замовляємо. Виходить у нас тридцять один канадський долар. Так, enter your note, не знаю, що це, ну ладно, скіпаємо. Так, no tip. Вони ці, на ці типи у нас розводять. Ну, добре, зараз ми заплатимо. Ось мені сказали thank you, Марія. Дуже приємно. О, все, переключилося. Так, ну що, йдемо очікувати тут. О, ось і меню. Ось тут є ще міні-печеньки. І ось вони великі, вони в такому розмірі, вони дуже великі, прям правда. Ось міні є.
На це можна дивитися нескінченно, як мішається Crumbl Cookies. Ось там щось вони намазують, готують. І там купа рожевих коробочок. По різним начинам. Ось так воно тут робиться.
Так, ми забрали коробку з Crumbl Cookies, я вирішила великі. Дивіться, які вони великі просто.
Oh my God.
Вони ідеального
Oh my God.
Черга, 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 подивись, скільки
розміру просто.
Скільки нещасливих людей на вулиці, і скільки щасливих inside. Oh!
Так, ну що ж, ми приїхали в серце Оттави, щоб спробувати ці Crumbl Cookies на гарному фоні. Надіємося, що там вийшло у нас гарно. І так, відкриваємо. Ну, ви ж це бачили? Ось Павлику найцікавіше це. Так, тут у нас сумарно чотири тисячі сімсот двадцять калорій, ви просто уявіть собі це. Тут є смаки banana bread, ось це те, що я хочу Павлику якраз. Він вже дуже розстроївся, що ми йому не дали. Це strawberry shortcake, це просто chocolate chip, це Afterlife cake якийсь, це щось теж якийсь, не знаю, я не пам'ятаю, чесно, я напишу на екрані. І це чурос, це з кориці. Ось, вони нам дуже-дуже запахли дуже в машині, тому давайте нарешті пробувати, давайте почнемо, мабуть, з цього.
Не знаю, воно дуже велике, воно реально дуже тяжке. Я не знаю, грам сто п'ятдесят важить. От серйозно, грам сто п'ятдесят. Може, навіть більше. Так, пробуємо. Ммм.
Цукор.
Ну,
Цукор з цукром присипаний цукром.
о, дуже смачне. Просто.
Я такого смачного цукру ніколи не їла.
Так. Друге, що ми, мабуть, спробуємо, не знаю. Оце, але воно, воно реально стоїть неустойчиво дуже. Я не знаю, як його взяти. Ні, я його не зможу взяти, мабуть. Так, банана бред, це Павлик понесли. Давайте відламаємо це, я покажу, що там всередині. Ось. Це, мабуть, якийсь арахіс чи що.
Ага.
Так, ну можемо кусочок відламати. Ну, дуже м'яке. Ммм. Бомбічне, просто дуже смачно, прям, прям дуже дуже. Потім можемо це спробувати. Ой, це з полуницею таке. Ой, полуниця впала.
Mm.
Я чисто шматочок відломлю, дуже маленький. Воно, правда, дуже тяжкі. Коротше, це дуже смачно. Це правда коштує свої гроші. В общем, всім дуже раджу, правда, дуже смачно. Так, можна спробувати банана бред, того, що мені його принесли. Він реально теж великий дуже. Так, ну, да.
Справжній брат.
Ну, банана бред дуже правда, да. Просто якийсь хліб з бананом. Ну, я таке пробувала, я таке готувала колись сама, але печиво дуже смачне, правда. Так, ми зараз взяли це печиво. Ні, я дуже, я дуже хотіла цю верхню частину, звісно, взяти, але воно прикріплено дуже крепко до цього. Тому відкушу, надіюсь, ніхто з моєї сім'ї не проти. Ммм.
Oh my godable!
Це дуже-дуже смачно, правда. Це такий, як торт просто.
Ага.
Тут тисяча вісімдесят калорій.
Привіт, цукровий діабет! <laughs>
Ня-ня-ня. Ням-ням-ням. В общем, всі підписуйтесь на канал. Чекайте нові обзори на нові місця, на нові фастфуди. У нас дуже цікаво на каналі, ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на колокольчик. І всім пока-пока.